Ну і про потенційні небезпеки для нас поговоримо, адже росіяни ймовірно готують черговий масований обстріл України вже найближчим часом. Про таке повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко. І за його інформацією, на аеродромі Енгельс зараз стоять дев'ять бортів Ту дев'яносто п'ять М С. До того ж, на аеродром прибув і військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, і він, ймовірно, доставив нову партію крилатих ракет, якими будуть атакувати Україну, зазначає Цаплієнко. Обговоримо такі перспективи із Костянтином Криволапом. Авіаційний експерт та аналітик долучається зараз до нас. Пане Костянтине, вечір добрий.
Добрий вечір.
Отже, дійсно, найперше про ту загрозу, про яку нас попереджають. Сам той факт, що Ту дев'яносто п'ять залишилися на аеродромі Енгельса. А такого раніше не було після того, як вони відпрацьовували випуски ракет. Вони поверталися на інші місця дислокації, правильно? Тобто це саме і є тривожним сигналом, чи це ще не говорить дійсно про готовність цієї ночі атакувати повторно?
Я думаю, що цієї ночі вони не зможуть, тому що, дивіться, коли ми вдарили два, двічі по Енгельсу, там наприкінці двадцять другого року, там було дві атаки. Після останньої атаки, там двадцять шостого грудня, вони перемістилися всі до такого <laughs> база Українка, Амурська, Амурська область. А потім вони почали здійснювати свої напади з Оленівки. Але перед цим їм завжди треба було залітати до Енгельсу, тому що це єдина фактична база, ну, за виключенням Українки, до якої вісім з половиною тисяч кілометрів. Вони залітали на Енгельс для того, щоб проводити регламентні роботи і для того, щоб там мати можливість, ну, ще, може частково заряджатися ракетами там, а може ще і в Оленівці, це Заполяр'ї там. Тому що в Оленівці там це була база підскоку, і вона і зараз є базою, так, так звана база підскоку, де фактично вони прилітали, зупинялися для того, щоб заправитись, дозаправитися, потім відправлялися на патрулювання там в Арктику. Щось там росіяни зробили, після чого вони змогли, мабуть, там заряджатися ракетами і в Оленівці, але в Оленівці, ну, там нема умов для того, щоб робити нормальне обслуговування. Якщо ми пам'ятаємо, там вчорашня атака, вони задіяли дванадцять Су дев'яносто п'ять, сьогодні вночі вони задіяли тринадцять Су дев'яносто п'ять. Але основна загроза, <clears throat> якщо подивитися там на цифри сьогоднішньої атаки, ну вчора були взагалі всі крилаті ракети і балістичні були збиті над Києвом, а сьогодні вони задіяли е, сорок, сорок ракет, да, сорок ракет вони задіяли сьогодні Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які там е, чіпляються до Ту дев'яносто п'ять, тридцять п'ять збито, це вісімдесят сім відсотків. Тобто основна загроза у нас іде не від крилатих ракет, які там возять Ту дев'яносто п'ять М С, а основна загроза від цієї балістики. Балістика і більш-менш точна на, на кшталт там кінжалу або е, Іскандерів М, і е, жахлива, яка там не має жодного там військового значення, ракети Х двадцять два, яких випускають з Ту двадцять два М три бомбардувальника. Він дуже старий, ракета дуже стара, але там дуже велика бойова частина, майже тонна, там дев'ятсот шістдесят кілограмів, і вона приводить до дуже великих руйнувань. Ну і крім того, застосування зенітних ракет С триста, якими вони там б'ють по Харкову, Харківщині, і те, що вони там сьогодні робили, це просто, це просто терор, це просто е, атака і психологічна, і е, на населення, і терористична, і, і руйнування, ну, тобто матеріальні е, проблеми виникають при цьому. Е,
Пане Костянтине, але також і цей приліт Іл сімдесят шість, який міг доставити їм додатково ракети, але е, дозаправитися вони теж можуть там спокійно, ці Ту дев'яносто п'ять, для того, аби вилітати, так?
в Енгельсі, в Енгельсі вони можуть заправитись, тому що Енгельс – це головна база, з якої все е, робиться з точки зору е, дальньої стратегічної авіації, яка входить в російську тріаду. Е, що там робив Іл сімдесят шість, може бути що завгодно. Він міг привезти дрони, він міг, міг привезти якісь запчастини, він міг е, привезти там ті ж самі ракети. Може бути все, що завгодно. Но я не думаю, що вони сьогодні будуть на це здатні, тому що е, завжди між цими атаками було сім-десять днів. І це логістичні завдання, тому що якщо Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – це досить сучасні ракети, і їх можна там прилаштувати досить швидко, то оце все інше ракетне озброєння, його так швидко причепити до літаків неможливо. А, а тактичні оперативні комплекси, їм треба перезаряджатися, і вони, мабуть, це можуть робити досить швидко, якщо їм там дозволяє там логістична доставка. Ну, побачимо, треба готуватись до всього. І військовий час.
Ну, отож, напевно, вони якраз і робили ставку на те, що ми пам'ятаємо про ці перерви, бодай там в умовно сім-десять днів, а тут вони вже два дні е, ну, вдаються до таких жахливих дій. Вони, напевно, розраховують на втому, на виснаження, на а, брак, напевно, боєприпасів для, е, брак ракет для наших систем протиповітряної оборони. І очевидно, що вони захочуть скористатися цим люфтом. Як гадаєте?
Можливо, тому що вони вже о вісімнадцятій, там десь п'ятнадцять було повідомлення про те, що вже балістикою били знову по Запоріжжю. Не знаю, які там наслідки, але вже таки вони роблять. І оці дії, коли приїжджають там в Ем Че Ес, приїжджає, медики приїжджають там робити якусь допомогу людям, вони в цей час по тому ж місці луплять. Це такий садизм, це такий, ну, взагалі таке, ну, дике щось, це не людське, те, що вони роблять. Я хочу сказати головне, що у нас зараз війна, і під час війни всі події треба сприймати з точки зору найгіршого сценарію. Тому ми повинні готуватися, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і робити все, що потрібно в цьому випадку робити.
Враховуючи, що саме цієї ночі вони вибрали своїми ключовими цілями об'єкти енергетичної інфраструктури, вони, очевидно, певні висновки теж могли зробити, вони досліджують наслідки, тим паче, якщо говорити про онлайн-трансляції в Ютубі, які були сьогодні якби доведені до відома до всіх, то я так розумію, що вони і хочуть створити певні ризики для того, щоб ми і не змогли якось змінювати свої позиції.
Розумієте, от ми з вами намагаємось там робити якісь логічні висновки, ми, ми, ми намагаємось якось там розмірковувати. Там нема такого. Я впевнений, що вчорашня атака е, і сьогоднішня атака – це така е, істерика Путіна. Е, це вчора вони, ну, я думаю, що вони планували одну велику атаку, але на вчора вона була не готова. Е, тому вчора вони застосували тільки Ту дев'яносто п'ять і кінжали. Ну, тобто Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і кінжали. І це було, і удар був тільки по Києву, і це була спроба запугати Селівана і всіх інших е, поважних там чиновників світового рівня, які приїхали до Києва е, стосовно там мирного форуму. І завдання загнати в сховище, як вони в свій час змогли загнати Бореля. Ну, знущання над людьми – це в кращих традиціях Путіна. Тому сьогодні вони зробили те, що вони не змогли зробити вчора. І сьогодні була атака по всім іншим нашим місцям, по об'єктам, і, ну, все, все ви знаєте. Тому вони витратили дуже великі запаси свої. Це запаси накопичені там за останні не менше як два місяці. І таких запасів, я думаю, що них більше нема. Але ми, ще раз кажу, ми повинні розуміти, що ми маємо справи не з людьми, які мають якусь логіку, якийсь розум, а це е, може бути досить емоційна просто реакція на ті події, які там є. Це, е, ну, розумієте, стан Путіна. Він тільки що отримав вісімдесят сім відсотків підтримки свого нібито населення. Ну він же так вважає, да? І тут до нього приходять нафтовики і кажуть, що ж наші там нафтові там багатства бомблять, що це, що це таке, ми ж так не домовлялися. Приходять металурги, те ж саме кажуть. А тут у тебе ще й ер де ка там на Білгородщині, Курщині, там, Брянщині там гуляють як хочуть. В армії відповідних успіхів немає. Є якісь там просування, але ж не такою ціною, з якою він платить. І він це теж розуміє. А тут ще атака по Києву, скільки ракет запустили, а толку, ну, з його точки зору, толку ніякого. І я уявляю, як він там ножками тупотів, кричав і казав, хоч щось зробити. І, ну, це підтверджує те, що Міг тридцять перших злетіло десять машин, а е, кінжалів було запущено тільки сім, а де ще три. Ну, просто підняли там за компанію чи, чи щось таке. Ну і взагалі ця атака, вона сьогоднішня, вона показала, що їм дуже не вистачає А п'ятдесят У. Якщо подивитися там на ті маршрути, якими вони літали, то вони явно хотіли побачити все, що у нас є з точки зору П П О, дещо змістилося, дещо стоїть, за допомогою супутникової розвідки там все зафіксувати. Ну, те, що вони до чогось готуються, це, ну, треба розуміти.